Сьогодні відбувається національний відбір збірну команди України серед ветеранів Strong Spirit Games, котра буде представляти на міжнародному чемпіонаті нашу країну.
Наші учасники, які будуть сьогодні приймати участь, у них є їхня мета. Вони дійсно будуть представляти нашу державу за кордоном, демонструвати незламність нашої держави, нашого духу за кордоном, що є дуже важливим в умовах сьогоднішньої продовжуючоїся війни.
Тут цілий рік йшли змагання, де ми боролися за бали, а зараз фінал стронгмен – це жим, веслування, аербайк і гиря.
Досягнення в спорті можуть бути тільки тоді, коли є система, коли є ціль, коли є мета.
Загальне враження від заходу дуже позитивне. Надзвичайно велика кількість сильних людей, людей, які не зламалися, не зламалися після поранення, не зламалися після якихось обмежень фізичних, і вони просто рухаються вперед.